Так, друзі, всім привіт. Сьогодні у нас двадцять восьме березня. Виїхали ми вже теж дискувати. Тут у нас поле пройшло в цьому році. Коротше, попередні власники тут нульом займалися. Як можете бачити, ось ще рештки пшениці. Ну така. Земля тут, звісно, не ахті. Глинчак такий. Ну, бугор, як бачите. Тоже тут в тому году соняшник був. Ми, коротше, його вирішили передискувати. Да, якби по нулю, як нуль був, то влаги тут, а дивіться, влага є. І влагу риє, все черв'ячки, все як положено. Влага є тут, хороша. Дискачі теж підбивають під цей. Получається, їх туди-сюди тягає, воно ж уже земля тверда. Такое, короче, собі. От, дивимося, яка глибина обробітку. Не знаю. Ну, лізуть хорошо. Я вам скажу, тут не сильно твердо. Лізуть непогано. І земля сира повністю. Дискуємо ми Джоніком сто десятим і кейсом сто двадцять п'ятим. В парі ходять вони, зараз побачите, їдуть. На Джоніку б диски поміняли, ну вони що-то, блін, якісь великуваті. Мені кажеться, бо ті стерлися наші рідні вже, що були, поміняли ці. Вони якісь великуваті на паладу, не знаю, чи ну, по, по, по отверстиях все підійшло, все чітко. А тільки щось діаметр них не пойму, блін. Може, може вони такі нові були, не знаю. А там друга в нас теж ж палада, тільки там менший диск, там п'ятсот шістдесят, а тут шістсот шістдесят. Джонік шістсот шістдесят ходить. Дивіться, ну якби, бачите, підзабиває. Підзабиває, може воно ще палка ж тут не перебита. Ну палка тоненька, ну. Ну не знаю, блін. Воно в колі крайній цей диск набиває. Зараз подивимося. Це щось набива крайній диск, а чого не знаю. Так, вроді би нормально йде. Ну та хлопці будуть розсядь, коротше, його робити надо. Ось все, миші, навірно, тут, а чи що воно, не знаю, бугор. Може нагорнуло. Зараз подивимося як. Ну важко. Хлопці кажуть, важко. Повишеної третьої повишеної не йде. Ось дивіться.
Ну, лізуть непогано. О, в Сані щось, блін, дивіться, набиває. В Сані набиває. Щас. А ну, лізуть вони дебело, блін. Я не знаю, вже й вимілять нема куди. Поляка. Дивіться, робить пух, звісно. Робить, звісно, пух. О, тут ось щось трошки горох не підрізало. Ну, та будемо потихеньку. Дивіться, бачиш, їх і тягає, блядь, туди-сюди. Будемо потихеньку, його нам треба передіскувати по-любому. Так що якось так. Зараз ще поїдемо, у нас ще на одному полі культивувати виїхали там після ріпаку. Туди приїдемо, зніму і там відео покажу. Так що не перемикайте. Так, друзі, приїхав я на друге поле. Тут ми культивіруємо. Тут у нас попередник ріпак був передіскований. Дивіться, скільки зимуючих бур'янів. Це просто жесть. А це іменно по ріпаку, блін, бур'янів страшне. Колянчик тут культивірує на сто дев'яносто п'ятому Джоні. Культиватор Технополь восьмиметровий. Ну, дивіться, зараз подивимося. Пориємося, що воно виходить. Не знаю, навігація є, немає. Ну, діагональ взяв, наверное, навігація є. Без навігації, звісно, з восьмиметровим то погано. Дивіться, теж щось кидає його. Ну, робить непогано, я дивлюся, хорошо. Зараз пориємося, що воно. А, навігація є. <laughs> Колю товче, бля. Ага, під... трошки підгортають грабельки. Ну та нічого, зараз. А ну що воно? Та не, нормально. Риє, тут м'яко теж. Риє хорошо, викультивірує. Ну дивіться, рівненько виходить. Красиво. Зараз підемо спитаємо в Коляна, що там.
Як діла? Так, тут уже нам багато тоді писали, розштопоріть оці катки. Все, вже Коля розштопорив їх. Нормально. Розштопорив, Колян? А? Ну да. А ну напиши, так їх розштопорював. <laughs> Бо ми, блін, їздили скільки без... Не розштопорювали їх. Ну, навірно ж, Колян. Так чи не так? Напишіть. Поздоровкайся з підписчиками.
Привіт.
Що там, як діла в тебе?
Все нормально.
Виспався?
Та чого я не нормально?
Да. Да.
Не глибоко?
Ну, а ти що, виміляв?
Трошки да.
Трошки виміли, важко, да, було?
Важко.
Ну нормально, ні, ну як?
Ну оце я йду це і одинадцять і чотири, одинадцять і п'ять.
Ну як і раніше ходили, да? Ну зараз нормально.
То Б медленно сильно.
Ні, та понятно, одинадцять чим-то ми ж ходили. Не підгортають граблі?
Ну ото я там їбався, ми ж їх попереставляли.
Ага.
Тепер на цю дірку наполовину попадався. Не можу я їх підняти. Я хотів на цю дірку знести.
А, трошки їх цей зробили.
Ми ж їх містами поміняли, ті вже вони підігнуті просто під ті, наверное.
А, а їх що, а вимілить же ж можна їх іще ж? А, можна ж, да? Да, вони ж виміляються.
Ну сюди тільки.
Ну, да.
А тільки ж тепер оцю я відкручую, на цю ставлю і на півдірки. Що я не можу підняти оцю.
О, а чого?
А то ж, наверное, воно ж різні граблі. Може під, підігнані вже просто під ті.
А. Так а як тоді, якщо нам десь по подсолнуху треба буде, чи нормально буде?
Я там. Та треба, може, якби хтось, воно вдвоєм, якби хтось отсюда, щоб пробойчиком, може якось і підігнути.
А, може воно пізашло, да?
Ну, а так я сам, я мучився, мучився, назад поставив.
Так і на всіх таке, да?
Ну, ось бачиш, як воно госте.
Угу. Ну а так, не горне, як ти їздиш.
Та ні, ну не піднімав.
Це тільки на краях воно трошки, да?
Ну да. Ну поки не годно, а там.
Ну та дивись, якщо тоді цей позвониш, скажеш, що там, може тоді під'їдемо, поможемо.
Я ще ті одинадцять обійшов теж край.
Ну правильно, да. Короче, це починай ці.
Нормально діло.
Да, да. А роба навігація?
Да, хорош.
Да, ну хорошо. Начинай ці, короче, блин.
Ну це ще вже йшов сюди, вже понавівав.
Да. Сейчас ці ми сделаем, а потом переїдеш уже на, на, на длинні, да? Так, ну давай тоді, що.
Бур'яна пиздець.
Та бур'яна тут, я ж тобі кажу, по рапсу це ужас, дивіться, все зелене, блін. Вирізає? Ну, нормально. Потім, да, края будеш відходить. Так що зараз Колянчик Попробує, да. Ми, ми ж ми тут що були зробили, е, ці ж пружини попідтирались були, де за колесами там цей. І ми їх, коротше, оці прям секціями попереставляли містами. Ну, виходить, поздвигали їх, а тепер, каже Коля, не попадає. Получається, тут же ж воно рівно якось тоді стояло. Так я не знаю, чого воно не попадає. Воно должно все попадати. Ну, може, не може. Каже, може, щось заржавіло, ну, коротше, то поможемо, якщо що. Щоб, якщо що, трошки їх не во- ну, вони зараз самі агресивні ці стоять. Щоб тоді їх трошки назад поставити. Давай, Колян! Я ще зніму, як ти їдеш, ти поїхали. Давай гектари! <laughs> Так, надо ще ж для тіктока відео снять.